Так, всім привіт. Нині ми знімаємо з Олежиком, я і Олежик. Кажу привіт.
Hello.
Ми знімаємо сьогодні аеропорт. Ми приїхали тут подивитися, як літають літачки приватні, все-все. От, і хочемо вам показати. Олежик, я ми вам хочемо показати зараз багато літачків, які вже взліта... злетіли, які вже приземлилися. От, подивіться, це є паркінг, де вони сідають, їхні взльотні полоси. От. Ви вибачайте, якщо може не дуже чудова якість, але ми вам хочемо показати хоч трішки. От тут є м, школа, school, private, private pilot.
Пілот літає.
Дивіться, зараз літає літачок. І справа в тому, що ви можете тут йти вчитися на приватного пайлота. Це нема жодних проблем. Скінчаєте цю школу, ви получаєте права, і ви можете літати без проблем. До речі, тут непогана школа, непогані, непогані вчителі, інструктори дуже гарні, багато, багато.
Інструктори дуже гарні. Я знаю пару інструкторів, тут е, гарні інструктори, спокійні, такі лагідні.
І багато працювали в яких компаніях.
Ну, United, American, Delta.
А, а...
Все таке. Я знаю одного інструктора, Баб називається, він е, мого друга, е, дідуся друга. Е, він його тренував, я його знаю. Ми політали два рази, нормальний. Але жалко, він пішов на retirement, поїхав в Флориду. Але все одно був такий спокійний, до мене говорив, мені дав книжечку, все, все розказував мені і каже, що ти, ти багато знаєш. Що ти, що ти маєш дванадцять, що ти маєш одинадцять років, ну я зараз маю дванадцять, але то було того року. Він каже, що ти маєш одинадцять років, але ти е, мозок шістнадцять-сімнадцять. Каже, що ти більше знаєш, ніж нормальний пілот.
Молодець.
Ну.
Так, і зараз ми знову вам продовжимо, ще покажемо вам там. Тут, тут трішечки, от, там вони, бачите, там в них є е, спеціальні лінії, де взлітають. Тут літак стоїть там один, другий, третій, гаражі їхні.
От там, от,
І там вони мають зльотні полоси, звідти набирають швидкість і взлітають. Бачите? Тут вони всі стоять. Це їхня вежа, де вони дають команди, як злітати, як сідати, все-все-все людям, пілотам. От. І також пропонуємо школу. Приват-школа, дуже добра школа. Хоч і вже декілька шкіл багато, що теж теж чуть, але тут дав, давно школа ця працює. Багато, багато пілотів звідси пішли літати в United, American Airlines. І дуже-дуже багато. Цей літачок тільки прилетів, він приїхав під гараж. Його зараз помиють, почистять, перевіряти мотор, буде це все, а потім його загонять в гараж.
о,
О, а тепер подивіться, який летить прикольний літачок. Це вже похоже на воєнного, як Мессершмітт.
це є воєнний.
Так? Що це за літак?
Ей! Так.
Ти летить Ошкош!
Це за літачок, Олежко?
Я сам не знаю.
Ну, якийсь дуже дивний, такий, як з Другої світової війни. Так, ну що, дідусю показав трішечки. Нині дуже нема польотів, переважно ми приїжджаємо сюди дуже, дуже багато.
Цей політ... Це я тобі гарантую, полетів Ошкош на авіашоу.
Ви знаєте, що дуже багато є тут пілотів, які багато літають часто, але іменно нині щось нема дуже багато.
Ага.
Нині ми...
Літак такий летів, такий похожий на воєнну, він полетів Ошкош.
Але що це за модель така? Я такої моделі не знаю.
Я теж не бачу. Це, певно, хтось переробив на авіашоу.
Може, може.
Він літить в Ошкош. Я бачу, бо він е, Норд літить.
Одним, так.
Так, я це знаю.
Одним, одним словом, ми всім щиро дякуємо, хто нас дивиться. Дякуємо всім нашим.
Ви закинули нову пісню.
Так, ми закинули нові пісні, так що подивіться, будь ласка, послухайте.
Прошу, дивіться.
Як щось не так, <laughs> то не дуже критикуйте, якщо погано. А якщо добре, то ставте лайк. І дякуємо вам за, за все, що ви дивитесь нас, що ви підписуєтесь на нас і в Інстаграмі, і в Ютубі. Щиро вам дякуємо. На все добре. На цьому ми завершуємо. Ми трішечки побудемо і їдемо додому.
Па-па.
Па!